Це протирадіаційне укриття на вулиці Кавказькій, п'ятнадцять. Від початку повномасштабного вторгнення мешканці сусідніх будинків використовували його як сховище під час повітряних тривог. Та, за словами місцевих, довгий час там перебувати неможливо, так як вентиляційні системи несправні.
Місця не вистачає, люди навіть чекають на вулиці. І тут буквально за п'ятнадцять хвилин стає настільки душно, що неможливо дихати. Ти мусиш виходити з дітьми на вулицю, щоб трохи подихати свіжим повітрям, наражаючи цим себе на небезпеку і дітей. Адже ну, ти не знаєш, куди прилетить черговий раз ракета.
Голова О С Б Б Кавказької п'ятнадцять Світлана Гарбуз стверджує, що звертались по допомогу у вирішенні цього питання до Рівненської міської ради вже неодноразово, оскільки укриття перебуває на їх балансі. Проте ще жодного разу, додає Світлана Гарбуз, вони не почули чіткої відповіді. Отож, коли укриття, яке нині таке потрібне, стане придатним для використання, ніхто не знає.
Приїжджала комісія, вони оглядали все, писали приписи, що потрібно, що зняті мотори, але по сьогоднішній день ніяких дій взагалі нічого. Тобто я знаю, що вони якби готують проект капітального ремонту цього приміщення, але самі розумієте, капітальний ремонт, коли, коли будуть виділені кошти, коли розпочнеться, а зараз питання нагальне.
Світлана Гарбуз розповідає, що незважаючи на те, що укриття належить міській раді, вони разом з мешканцями сусідніх будинків облаштовували його за власний кошт.
Проблема в тому, що п'ятий місяць вже від початку війни це приміщення знаходиться на утриманні О С Б Б «Кавказька п'ятнадцять». Тобто прибирання, забезпечення миючими засобами, відкриття, закриття і поточні ремонти по електромережах, заміна лампочок – це все повністю йде за кошти О С Б Б.
Самотужки мешканцям сусідніх житлових будинків вдалося зробити мінімальний косметичний ремонт, замінити електромережі в приміщенні, а також створити належні умови для перебування у сховищі на тривалий час.
Все зробили за свої гроші. Нам нічого не допомагали. А тепер ще хочуть забрати оце от приміщення, десь комусь передати.
Умови, ну, більш-менш до такого належного стану привели самі е, співмешканці цього будинку, сусідніх будинків, також нам допомагали волонтери. Шукали матраси для діток, щоб діток можна було положити спати. Люди самі приносили сюди ковдри, все.
За словами міського голови Рівного Олександра Третяка, виділено вже понад сорок мільйонів на облаштування укриттів у комунальних закладах міста. Проте нині першочергово ведуться ремонтні роботи укриттів в школах та садочках, так як захист дітей зараз в пріоритеті.
По Кавказькій п'ятнадцять. Дані е, типи вентиляторів виготовляються в Харкові. Харків – фронтове місто фактично. Ми зв'язувались, і дуже складно звідти зараз отримати якісь е, комплектуючі або ж в цілому замінювати всю систему вентилювання. Виділили уже понад сорок мільйонів на облаштування укриттів у комунальних закладах міста, ті, які в комунальній власності міста.
Вже процес фізичного ремонту безпосередньо тримає. Плануємо до перших чисел вересня встигнути в більшій мірі зробити.
Тому, коли у міської ради дійдуть руки до забезпечення захисту пересічних рівнян, наразі невідомо. Софія Капінос, Олег Степанюк, Денис Коломис, телеканал ITV.